Наша задача розвідка, тобто ми їздимо, обстежуємо поля технічного обстеження, тобто обстежуємо поля, потім ми надаємо інформацію в центр, також ми займаємося теж розмінуванням, тобто виявлення, знищення, перевезення. Перша це та категорія, яку ми можемо тобто прийти, вилучити і перевести в безпечно, тобто іменно відведене місце для знищення. А друга категорія — це та категорія, яка є ну, небезпечна, тобто вона знищиться тільки на місці.
В середньому по пів гектара кожен день. Тобто за тиждень це можна 3 гектари розмінувати. Люди дуже працюють, дуже люблять, коли ми працюємо, бо вони впевнені в чистоті території, в безпечності. Вони бачать, що земля вся перепахана досить глибоко, до 35 сантиметрів, повністю весь ґрунт перемелений, перетрушений.
Піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують працювати над розмінуванням територій Миколаївської області. Щодня вони перевіряють десятки територій земель та акваторій на наявність вибухонебезпечних предметів. Якщо ви побачили підозрілий предмет, не підходьте та не торкайтесь. Телефонуйте за номером 101 або 102.